На Коломийщині стартував всеукраїнський конкурс «Урок казки». Благодійний проект проводиться у двох номінаціях серед дітей від 6 до 16 років. Конкурсні роботи приймають у різних форматах. Основне, аби пісня, танець, малюнок чи сценарій відповідали казковій тематиці. Переможців нагороджуватимуть у Києві. Також кращі з кращих матимуть шанс взяти участь у зйомках дитячих телевізійних програм.
Всеукраїнський творчий конкурс «Урок казки» проводиться в усіх регіонах країни. В нашій області куратором проекту є благодійна організація «Діти милосердя». На Івано-Франківщині існує 13 років. За цей час волонтери проводили і міські, і обласні соціальні заходи. Для дітей з особливими потребами влаштовували різноманітні шоу з подарунками. Цього разу долучилися до масштабнішої акції. Шукають талановитих дітей з міста та району на відбірковий тур до Києва.
В цьому конкурсі мають можливість взяти участь всі діти, незалежно від категорії, але окремо також буде проводитися ще відбір дітей з соціально незахищених сімей, з будинків інтернатів, дітей-інвалідів і так далі. Тобто всі діти можуть прийняти участь в цьому проєкті від 6 до 16 років.
Конкурс проходить у двох номінаціях. Перша – парад казок. На цю тематику приймаються роботи у вигляді пісень, інсценізованих казок, танцювальних та спортивних номерів. Також можна написати сценарії та проілюструвати їх. Для другої номінації «Казкових справ майстер» приймаються малюнки та виконані своїми руками казкові герої.
Переможці цього конкурсу будуть мати можливість потрапити на гала-концерт, який відбудеться в Києві, в Київському міжнародному університеті, де будуть запрошені також зірки. Вони будуть мати можливість взяти участь разом з зірками в гала-концерті, а також в зйомках телепередач, це є «Ухтишка» і «Мультляндія».
До всеукраїнського конкурсу в Коломиї долучився і соціальний центр для сім'ї, дітей та молоді. Саме в міській службі щосереди та щочетверга приймаються творчі роботи. Перший тур конкурсу триватиме до 15 квітня.
У нас є багато спільних акцій, які ми проводили з цим фондом. У нас є акція до Дня Миколая, акція до Дня захисту дітей. Зараз наближається День матері, я думаю, ми теж будемо разом. Цей фестиваль, який сьогодні ми плануємо спільно проводити із фондом «Діти милосердя», це фестиваль залучає не тільки дітей з особливими потребами. Тут є можливість дітям з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей долучитися до цього конкурсу. І він широкий має спектр реалізації можливостей, обдаровань дитини, інтелектуальних здібностей.
В конкурсі «Урок казки» основне проявити новизну, оригінальність, креативність та свою фантазію.